Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо маринувати скумбрію двома способами. Беремо скумбрію, гарно її очищаємо. У мене скумбрія невелика, але можна брати велику. Відрізаємо голову і обрізаємо всі поплавки. Я обрізаю за допомогою кулінарних ножниців. І так підготовлюємо всю скумбрію. Запрошую вас підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх півкільцями, висипаємо у миску. У сотейник вливаємо 100 мл води, 2 столових ложки 9% оцту, 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру, 2 лаврових листки, по 8 горошок чорного і душистого перцю. Ретельно перемішуємо і ставимо на газ, доводимо до кипіння. Коли закипить, кип'ятимо 1 хвилину. Виключаємо, маринад треба повністю охолодити. Нам потрібна літрова банка, її треба ошпарити укропом. Рибу треба нарізати на невеличкі шматочки. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Рибу нарізали, а зараз будемо складати у банку. Вкладаємо шар цибулі. Поверху цибулі складаємо шар скумбрії. Викладаємо цибулю, скумбрію, знову цибулю, нарізаємо третю скумбрію і викладаємо знову шар скумбрії. Знову шар цибулі, нарізаємо четверту скумбрію і викладаємо у банку. У мене пішло 4 скумбрії, бо вони маленькі. Минулого разу я маринувала скумбрію, то в мене пішло 1,5 скумбрії. Вона була така гарна, велика. Верхній шар у нас буде цибуля. Заклали у банку скумбрію і цибулю. З маринаду додаємо 1 лавровий листок. Заливаємо холодним маринадом. Додаємо 2 столових ложки олії без запаху. Закриваємо кришкою і банкою трошки треба покрутити, щоб всюди гарно розійшлась рідина. Ставимо банку у холодильник на сутки і можна куштувати. Це ми приготували один рецепт маринованої скумбрії. А зараз будемо готувати другий рецепт маринованої скумбрії. Починаємо готувати маринад.
У сотейник вливаємо 100 мл води. Додаємо 2 лаврових листки, по 8 горошинок чорного і душистого перцю, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 2 столових ложки 9% оцту. І все ретельно перемішуємо. Ставимо на газ, доводимо до кипіння і кип'ятимо 1 хвилину, виключаємо і повністю даємо охолонути. Так само буду маринувати у літровій баночці. Банку ошпарила окропом. 3 цибулини нарізаю півкільцями, вкладаю у миску. Скумбрію нарізаємо шматочками. На дно банки вкладаємо шар цибулі. Зверху цибулі вкладаємо шар риби, шар цибулі, шар скумбрії, шар цибулі, шар риби, цибулю і викладаю четверту останню скумбрію. У мене пішло 4 скумбрії. Як я вам вже говорила, у мене скумбрія мала, через що пішло 4 скумбрії. Минулого разу теж готувала так само у літрову банку, і у мене пішло 1,5 скумбрії, бо скумбрія була велика, гарна. У банку вкладаємо лавровий лист, який варився у маринаді. Маринад охолонув, додаємо до нього 1 чайну ложку гірчиці у зернах. Ретельно перемішуємо і вливаємо половину маринаду у банку. У другу половину маринаду додаємо сік з половину лимона. Трошки заколочуємо його і вливаємо у банку. Додаємо 2 столових ложки олії без запаху. Ріжемо скибку лимона і вкладаємо його у банку. Накриваємо кришкою і банкою треба гарно покрутити, щоб рідина вся гарно розійшлася. Ставимо банку у холодильник на сутки. Коли пройдуть сутки, можна куштувати. Маринована скумбрія чудово підходить до салатів, наприклад, до шуби, зробити канапки або куштувати з картопленим пюре. За цими рецептами мариновану скумбрію готую дуже часто. Вона нам подобається. Я раджу вам приготувати мариновану скумбрію за цими двома рецептами. Ваші рідні будуть вам дякувати. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.